Сьогодні, дорогі в Христі, брати і сестри, нам на розваження Свята Церква дає євангельське читання, що його оповідає нам святий апостол і євангелист Лука. І сьогодні оповідається нам про притчу про сіяча, де Господь Ісус Христос навчає і каже, коли ж зібралося багато народу із усіх міст, жителі сходилися до Нього, до Ісуса, Він почав говорити притчу, що вийшов сівач сіяти зерно своє, і коли сіяв, одне упало при дорозі, було потоптане, і птахи небесні подзьобали його, а інше упало на каміння, і, зійшовши, всохло, бо не мало вологи. А ще інше упало поміж терня, і виросло терня, і заглушило його. Інше ж упало в добру землю, і коли зійшло, дало плід у стократ. Сказавши це, виголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Що ж хотів Ісус Христос, дорогі в Христі, сказати про цю притчу? Навіть учні, слухаючи її, читаємо в Святій Євангелії, зразу не розуміли і тому запитали в нього, що означає оця притча. І Христос сказав, ось що означає притча ця. Зерно – це Слово Боже, а те, що впало при дорозі, це ті, що слухають, але потім приходить диявол і забирає слово з серця їхнього, щоб вони не увірували і не спаслись. А те, що на камінні, це ті, що як тільки почують слово, з радістю приймають, але не мають кореня, дочасно вірують, а під час спокуси відпадають. А те, що впало поміж терня, це ті, що слухають слово, але відходять, і заглушені турботами, багатством та життєвими насолодами не дають плоду. А те, що впало добру землю, це ті, які добрим і щирим серцем почуте слово бережуть і приносять плід у терпінні. Роз'яснивши оцю притчу, Господь Ісус Христос насамперед, дорогі в Христі, хотів порівняти людське серце із тою землею, на якій росте добірне зерно. Бо так як сівач сіє зерно в землю, і воно, попадаючи на різний ґрунт, ґрунт приносить різний плід, так само і Слово Боже, попадаючи на людське серце, приносить різний плід. І тому то через цю притчу, дорогі в Христі, Ісус Христос хотів навчити нас, що ми маємо працювати над своїм серцем, бо наше серце приймає оту Божу науку і або приносить плід Господу Богу, або її не приносить. Ніколи не можна йти за своїм серцем, чи ще гірше слідувати за пристрастями, бо це є шлях у пекло. І в нас в народі кажуть, дай серцю волю, заведе в неволю. Треба завжди вести своє серце. Христос має жити у серці. Це означає, дорогі в Христі, що світлиця нашого серця має бути очищена, прибрана та захищена. Господь Ісус Христос, дорогі в Христі, скажучи цю притчу про сіяча, хотів навчити нас і показати нам, щоб ми не були безпечними на дорозі нашого життя. Бо кожна людська душа, вона є безцінна для Господа Бога, вона є тим чистим золотом, на яке, на жаль, не раз наліплюється глина або всяке сміття, що ми звемо його гріхом. Кожен має працювати над власною душею, щоб зробити її готовою для Христа. Отже, душа чи людське серце вимагає обробки так, як усякий ґрунт. Також навчає нас, дорогі в Христі, брати і сестри, Господь Ісус у цій притчі, щоби ми пам'ятали, що ворог людського спасіння диявол не спить, що він, на жаль, має доступ до людського серця, бо людське серце є відкрите. Ми чули з прочитаної Євангелії слова, але потім приходить диявол до тих, що воно зерно впало при дорозі, забирає слово із серця їхнього. Це означає один факт, який варто усвідомити раз і назавжди. Сатана, на жаль, має прямий доступ до нашого серця. Злий дух, що переважає нас в тисячі разів інтелектом та бажає лише одного знищити нас за будь-яку ціну, має прямий доступ до нашого серця. Але щоб ми не боялися, дорогі в Христі, він не може дійти, якщо до того серця, і не може зробити там нічого, якщо те серце буде наповнене Господом Богом, нашою твердою вірою, нашими добрими вчинками. А коли людина відкидає Господа Бога, коли їй здається, що вона собі сама може йти і жити на цьому світі, то святе місце, кажуть в народі, пустим не буває. Нема місця для Бога, значить приходить злий дух. Тому каже до нас Свята Церква, слухаючи оцю притчу, що тепер ви розумієте, чому треба бути пильними на дорозі духовного життя. Ваше серце не закрите, воно не відкривається лише тим, кому ви хочете. Воно нагадує відкрите поле, відкрите усім вітрам і звірям. І що ми посіємо на тому серці, те і проросте. Якщо ми будемо добрими християнами, якщо ми будемо триматися як дороговказу святих Божих заповідей, якщо будемо старатися жити з Богом і мати Бога царем в своєму серцю, звичайно, ніяке зло і ніякий злух, злий дух не буде мати доступу до нашого серця. Ми маємо працювати над своїм серцем, дорогі в Христі. Це означає, що наше серце потребує, щоб якоїсь обробки, вона має якоїсь праці в дисципліні. Ми маємо приносити плід у терпіння, а дисципліна, як знаємо, не буває без терпіння. Крім того, дорогі в Христі, щоб ми мали щось на полі, як Господь говорить про сіяча у цій притчі, то кожен із нас, бо живемо в селі, знає, скільки це поле потребує праці рільника, отого селянина, який, посіявши чи посадивши щось в землю, мусить іти і обробляти оте поле, якщо хоче отримати якесь щось із того, що він посіяв чи посадив. Варто на деякий час тільки запустити, не йти до поля, не робити там нічого, як воно заростає бур'янами. І той бур'ян виходить і заглушує те, що там росте. І тоді вже не буде що і збирати. Отак, дорогі в Христі, і людське серце. Воно потребує щирої молитви, воно потребує віри, підкріпленої доброї ділами, воно потребує Господньої молитви і спілкування з Богом. Тобто читання Святого Письма, розваженням, читанням над життям святим, з яких ми можемо навчатися, отого, як нам треба провадити оце туземне життя. Тобто над своїм серцем ми маємо, дорогі в Христі, працювати, бо тільки в терпінні ми можемо принести Господу Богу отой плід сторицею. Тому нехай, дорогі в Христі, нинішня притча навчає нас і заохочує, щоби ми ніколи не занедбували свого серця, своєї душі на дорозі духовного життя, а щоби завжди піклували, прополювали отой бур'ян гріха частою сповіддю, приймали Євхаристійного Ісуса у святому причастю, не занедбали обов'язку своєї щоденної молитви, неділю і свята йшли сюди за тим духовним кормом, який Господь Бог дає в часі відправи Святої Божественної літургії. І тоді ніяке зло не може зашкодити нас, а ми будемо направду тими дітьми Божими, які по завершенні оцієї земної мандрівки успадкують вічне царство з нашим милосердним Богом у раю.